Ту суботу, двадцять четвертого числа, в четвертій годині, в актовому залі школи має бути у нас Синютка, Гримачка і будем, я ще буду офіційними листами відправлю в Малехів Грибовичі і Гряду. От будуть керівники області, нехай вони нам пояснять, вони будуть робити прийом громадян Дублян, нехай вони пояснять, як то так сталося, що Дубляни хочуть приєднати до Куликова. двадцять четвертого числа в суботу, в четвертій годині в актовому залі школи. Щоб прийшли громадяни Дублян,
Треба, щоб прийшли, люди не йдуть.
Хто був сьогодні на вічі, має розказати своїм сусідам.
Пане Попович, я ще раз говорю, до тої зустрічі треба про, об, об, обов'язково їхати до людей, говорити з людьми, щоб вони приїхали сюди, вже знали, чого і, і що. Розумієте? Поя... Говорити треба. Інакше нічого не вийде.
Що, мені ходити по вулиці, по Малехову і йти казати, люди, ходіть Дубляни.
Буде отакого балиберда. Та не люди, та є е, сільська рада, треба
Тільки з головою, з головою.
Та сільська рада ні один голова не хоче того ініціювати, ви того не розумієте?
голову.
Пане Гриць, якби вони хотіли, вони б вже давно зібрали і би
Ну, значить- Значить, значить, їм добре, вони хочуть до Куликова, тоді ставити питання, що ми відмовляємося від тої.
Та ми так і ставимо питання, що ми не хочемо.
І все. Якщо, ну я не, ну я не вірю, що Малехів хоче до Куликова. Я не вірю.
Малехів хоче бути самий, але сама громада ні одна не буде. Ніхто не хоче ся об'єднати.
Наша сама.
Чуєте? Нині Куликів, а завтра буде під Польщею. Розумієте? Так само за газ.
Пане Роман,
Та не можна, але не можна заставити. Нема закону такого, щоб людей заставити.
За тобою була контора, то газова контора.
Та була, що ви газової контори?
А все
Я за той газ борюся, за газ я ще борюся. Все. Була контора Дублян газова. Була контора. Була. Ти місцев, я не я пережив. Була контора.
Взагалі відмовлятися.
Я Яворів, я не знаю, що Яворів.
Є там близько їдуть, все, добре, близько їдуть на ровері.
Чи чи? Самольотом, так, ровером. Ще чим буду їхати? Яворів, курва, Іван, Яворів. Жовку пішов то Яворів. Виходить, мені каже, Яворів, курва, і ще кажу, курва.
Я такого не буду.
І буду кричав, як, ще вила треба брати. І вила треба брати. Ти возьмеш вила?
Немає.
Тут що вже автомати? А я возьму
Ну ми ж не чуємо.
Я не чую.
О, дивіться, о, кілька нас людей. Дубляни.
А один кричить.
Один кричить, правильно, мушу кричати.
Пане Роман,
Я всіх мушу кричати. О, кілька людей
Один, один говорить, ні?
О, пани сидять.
У нас яка кого слухати, чи Ромка, чи
Слухай, я його ніхто не слухає.
Проти того. По-друге, друге питання.
Що я не прошу, не що
Що може нас потім через ті всі сварки, що не хочуть об'єднатися, поглине Львів. Є така ймовірність.
Така є.
Є така ймовірність, що просто Львів поглине, і ми в Шевченківський район, наприклад.
Можливо, бути така рокіровка, як Ольга е, каже, що вони роблять хід конем, типа, вони була розмова, що приєднати Дубляни, Грибовичі, Малехів до Львова.
Просто Львів
Ми були категорично приєднання до Львова. Вони тепер зробили хід конем, типа, до Куликова, ви всі проти, то ми вас до Львова приєднали. І таке може бути.
Зараз єдиний
Тут ніхто точно не знає.
Зараз єдиний вихід.
Дорогу буде Львів, вона буде так.
А?
Прошу пана, зараз послухайте мене.
По об'їзну дорогу все до Львова.
Зараз один вихід. Якщо Дубляни активізується, дивіться, грибівців там хай е, дві, пів тисячі, ну скільки умовно там говоримо, ти дві тисячі, так, все рівно Дублянам кількістю візьме, так?
Хоче, він хоче.
Переважають, переважають. І якщо до двадцять четвертого активізувати депутатський корпус, виконком, школу, батьки ходять, всі, можна лікарню, можна активізувати. І показати, що дев'яносто відсотків проти, ну не, не може вирішувати меншість більшість.
Дивіться, я, я, я дам відповідь на це питання.
Ну, не може такого
Ви розумієте, зараз е, от ми створили таку ініціативну групу по боротьбі з тим сміттєзвалищем. Вона створилась ситуативно. І там ходять представники Грибович, Малехова, Дублян. Ну, е, якось ми це все зорганізували. Тобто організація є. Але ви розумієте, сама ситуація на рівні голів, вона треба ще на рівні людей працювати. Тому що, наприклад, е, е, от була така між Малехом і Грибовичами була такий невеликий конфлікт за сміттєзвалище, бо кидали кістку, гроші туди, гроші туди, мали це. Якось зараз об'єдналися. Сьогодні в Малехові приїхало багато Грибович підтримати малехівчан, бо на них давлять. Є, ми з Дублян також приїхали, хоч ми там е, не, не вписуємося, бо це сама прерогатива малехівців. Але е, ми так, так само є, бо Грибовицьке сміттєзвалище впливає не менше.
Сусіди,
І колись попередній якийсь там голова виключив Дубляни з впливу цього Грибовицького сміттєзвалища. А щоб зараз включити, треба страшні гроші, провести експертизи, це мільйони коштів. І тому, розумієте, на рівні людей ще має бути комунікація.
Ну, Грибовичі, я думаю, що в них десь, я така думка, п'ятдесят на п'ятдесят. Малихівчани, ну, вони щось категорично так всі, вони так, таку якусь, тому треба...
вони хочуть бути окраїною Львова, так.
Ну колись ми були в Малихову, були.
Вони не хочуть бути окраїною Львова. Їм так ситуативно сталося, що в них навіть бюджет розвитку більше, чи в нас бюджет.
Чим Дубляни.
Вони, вони нормально, вони там розподілили собі все, але вони не знають одних речей. Коли їх приєднають до Львова, то городи, от будемо говорити про город, та? Якщо ще, наприклад, в селі мають право мати двадцять п'ять сотиків, то коли будуть у Львові, це заберуть, тому що ти не маєш, то інші зовсім відносини. І навіть якщо там е, в тебе город, а е, межі Львова будуть червоні лінії забудов там, чи якісь висотні будинки, то є право це вилучити. Це також виконком проголосує. От ми були, наприклад, на Дубляни провели сесію, Малихів і Грибовичі, закрите сміттєзвалище. Ми всі звернулися до міського голови, ініціативна група, все, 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 на сесії міської ради, Міської ради Львова на сесії.
Міської ради Львова мається на увазі.
Все, далі возити сміття. Депутатам говоримо, вони кажуть, а то є наші виборці. А ми кажемо, ну добре, тут вмерти всі, здохнути мають.
А де сміття возять, ти мені скажи?
Сміття возять, де чорт його знає.
Ні, ну мало свалки,
Дубляни де сміття возять? Що де возять сміття? Я тобі розкажу.
Перше свинарник, так? Гриди. Мурі свинарник.
Де яма, от його була керівником.
Та нащо мені то?
Яму викопали, сміття возять. Я вчора спеціально, я вчора спеціально походив. Сміття Дубляни возять де? На ферму. На ферму.
Пане Романе.
Це свині о, той, той інститутський бугай має. Мільйонер. Дайте мені слово сказати.
Заважаєш, розумієш? Заважаєш людям всім.
Я не вважаю Я, я правду говорю.
Всім людям заважаєш.
Я правду, я правду говорю.
Воно то правда, що все не так, якби ми хотіли. Але говоримо не вислухаємо, бо не чуємо, про що йдеться.
Треба нам переконати, що вони
Дивіться, скільки людей на дванадцять
Ні, ні, бо правильно, що депутати мають свої вулиці, хай беруть собі своїх помічників,
Треба так сказати, що приєднують до Донецька,
До Луганська. Ви прогнали
до Луганського сміттєзвалища.
Та Ромку, так вступися, то чого ти
Тут це ми
Та пане Ромку, заспокійтеся.
Воно випило щось, він випив, що дурне.
Люди, то, то є, то є збор, то є збор. То є збор, то є збор.
Я завжди
Один говорить.
А на що вони? Що ми їх
До Тут є, певно, люди з різних вулиць, так?
Так.
Е, Є прохання, просто ми будемо ініціювати і депутатів, тих, що пішли по будинках, можливо, є вже є створені деякі О С Б Б, щоб зібрати підписи. Просто
На четверту годину в суботу прийти.
А в суботу на четверту прийти сюди, в актовий зал школи, прийти на ту годину, вони хто ще з ними буде, не знаємо, почуємо, що вони нам будуть говорити.
То повинні
Не будьте ви пани.
Кожного дому би підписи взяли.
Висловилися там і за довідки до Васюти. Ну тепер, може, хай Малехів Дубляни поїздить, ні? Поки ми будемо туди, знову будемо туди їздити.
По своїх вулицях маєте можливість біля, навіть біля сусідів. Взяли з листком, пішли вечором, бо люди зараз на городах, хтось копає бульбу, вечором перебігся, зібрали десь, принесли у міську раду, лишили в Тамари, і ми, щоб ми мали.
Давайте ще нам депутатів, давайте ми хочемо бачити.
Так, так, то направду. Давайте депутатів.
Ми депутатів пошлемо, я маю на увазі. Але, ну,
Ви то й зробіть. Ви зробіть депутати, хай то займуться.
зібрати і в суботу прийти на четверту годину.
Зараз
Але, пане Роман,
Дивись, ну не треба, щоб часом не билися.
Ще бити.
Перестаньте, не для того зібрались.
Один пішов і речить, і нікому не дасть.
Інакшого виходу немає. Ви маєте і родину, і знайомих по тих селах. Питайтеся, послухайте їх.
Власне, я розумію, депутати дуже хочуть привілегій багато, нехай допоможуть вирішити те питання.
Депутатів є шість. Данило, Ігор, Марта, як нема?
А стільки вулиць.
Ми бачимо, що Дмитро є. Як вони хочуть йти за депутатів, от тоді вони є. А сьогодні чому є?
А так то, то немає.
Ні, Василь Юрійович,
Ігор Зінович є.
то є дуже просте пояснення. Якщо влада місцева хоче зберегти себе як владу, Тарас, той, Данило, добре слухай, що я говорю, зберегти своє існування, і щоб, абсолютно, і щоб абсолютно ніхто Дубляни не поглинув, то святая святих зараз мобілізувати депутатський корпус, виконкоми, ті всі, ті всі, ті всі, і хай як коні гонять по Дубляни до кожного.
Ні, Данило молодець,
Ти хочеш, щоб то була рада, чи не хочеш? Бо тоді нами, наприклад, якщо мені пересічні мешканці України, так просто як громадянці, Я, а, а може я сиджу, думаю, Попович погано керує, так? А може той придурок, який ще прийде, буде ліпше керував. Може він буде в сто разів гірше керувати. Розумієте як?
Попович Зюсь керує.
Що ти Данило, Данило, розумієш, людям, реально людям, так є. Думаю, він мені вже надоїв, давай подивимося, як другий. Той так як священник. Той же нам надоїв, давай, може, новий прийде, буде гарніше співав чи говорив.
Але вже в Дублянах не буде міської ради, буде
Але-
Так, вже не буде
один староста і секретарка. Все.
До чого я і говорю? А кури будуть нас сміяти, коли дванадцять тисячами буде керувати тисячка. Ну то них буде, буде представництво е, там три четвертих, а, а там один голос дублян щось там гавкне, не гавкне.
Ви цілком правильно говорите. Тут навіть питання не в тому, що от там бути там нам депутатами, не бути в наступній каденції. Це, я думаю, останнє питання.
Так зараз у вас обов'язок відстояти, Дубляни.
Головне, що для нас це буде просто встидно, що місто Дубляни з такою історією, з такими, е, з такою історією приєднають до села.
Не відстояли себе, просто не відстояли. Але Данило, то не якась жінка почне гонити по Дублянах, то буде неправильно. Є, є влада. І владі мешканці дають е, вказівку. Зробіть то, зробіть то. Ну і все. По округах кожен депутат. Я знаю, Штойко Назар наш депутат. Все, Штойка, оце типу Богдана Хмельницького.
А ми до нього приєднаємося.
А, а то він, а то
Як треба, то ми до депутатів, ми підемо теж по вулицях. Ми самі, наприклад, я
Ми до суботи мали можливість показати керівництву.
То ви маєте дати вказівку, а ми зі сторони підтримаємо.
відчепися від нас.
Хай ми підемо підписуємо.
Треба з понеділка ходити і підписувати, бо то нема що чекати.
Голосувати десять тисяч, як прийшло.
Хоча б з тисячу підписів, що проти. Мінімум.
Ні, ні, Василь Юрійович, то обов'язково. То навіть вам вказівка на виборців.
Це збирається підписи і петиція до президента просто подається.
Не опитування. І ви побачите, що
А петицію вже зобов'язані розглянути.
Проблема, є багато квартир, будинки вечором з квартири до квартири перейшов. Може зібрати. Будемо того тижня до суботи, я думаю, ми
То можна зібрати, то нема
будемо мати.
По списках виборців
То не проблема перейти. Але чому не з'явиться той депутат, якого вибрали ті будинки, і не каже, може мені треба поміч, ми навіть не знаємо, хто у нас депутатом по, по, по нашому будинку. Чесно.
А за кого сте голосували, то то і у вас депутати, ви мене питаєте.
Та там ані ще не розбереш, голосуєш за одного,
За партію, за партію голосували, а хто там попадає, вони знають.
Так?
Таке віче, значить, я думаю, що я говорю за всіх, що ми даємо вам команду до виконання. Як влада, то зробіть. Ви маєте списки виборців, кожному депутатові і члену виконкому зуби, бо як землю ділять, вони всі як один є. Як треба стояти, їх нікого.
Так, не кажіть.
Я вже своє взяв, а що я буду годинку Значить,
А коли шість сімей в одному будинку, ніхто не звертає уваги, то треба звернутися.
І беруть. І тоді ви бачите, ага, пів хоче до Львова, а пів хоче до Малихова. А всі решта, Дублян не треба, все чемно віддаєте Дубляни і все. Але зробіть то, зробіть. Інакше то нічого не вирішить.
Пане Роме, будуть, будуть депутати, ну вже заспокоїть.
Куликівський депутат, що тут депутат Куликівський має? А що він має бути?
А йому нащо? Та йому тут не треба бути, нам треба бути.
Хоче, то то
Щоб я не гнала до Куликова за довідкою, а щоб я прийшла в Дубляни і взяла довідку. Ну а що?
Кабінет міністрів, Верховна Рада, при чому тут Куликів?
Ще лікарню візьму до
Та все.
Я думаю,
Дивіться, поки приїде Синютка до двадцять четвертого, треба то зробити.
того тижня в церквах ніяк, ніякого свята немає.
Є, є,
Є свято Різдво Пресвятої Богородиці.
Ага. Тоді я ще знов скажу священникам, щоб сказали людям, щоб на суботу на четверту годину прийшли.
люди не слухають.
Якщо отець, отець каже, що до нас до церкви ходить ну, п'ятсот людей.
Отого.
А де
А де ті люди?
А скільки Та на двох службах сьогодні оголошував священник.
А з другої церкви?
Православній церкві.
Василь Юрійович, кожну хату, двадцять, хай мене збудять навіть другої ночі, щоб я підписала. То треба дуже оперативно до двадцять четвертого то зробити.
Будемо збирати, говорити, що в суботу на четверту годину прийти ще сюди.
Починаючи від завтра. Як вони сплять.
То треба оголошення розвісти по всьому місту.
Казати,
Василь Юрійович, ну там вміщає скільки? двісті чоловік, скільки там вміщає? триста, чотириста.
Ну, двісті п'ятдесят.
Що то є? Ви скажіть, що є ноль.
Та то що стільки прийшло, що
Але як буде,
Та ми зберемо підпис, але хоча б прийшло. А як прийде п'ятдесят чоловік,
як, як буде аргументовано підписами, він нікуди не попре. Він нікуди не попре.
Підписи само собою.
Він нікуди не
Але крім підписів, треба, щоб ще мешканці були тут і почули, що.
І ставили питання, не тільки слухати їх, а вимагати.
Ставили питання, чому то, які розрахунки, що вони бачать, якщо ми будемо в Куликові, який розвиток
Банда залізла, тут на місці ходиш, голосуєш, як та ніща, йдеш в ті виборчі дільниці, а воно потім зверху на тебе плює, тебе зневажають. Абсолютно всі, той же наш сам голова з нами розмовляти.
Шановні мешканці,
Вже завтра починайте.
Дякую всім, хто прийшов. Ми того тижня, я, напевно, на вівторок збираю депутатів. Середа, четвер, п'ятниця, щоб вони зібрали підписи і на суботу ми могли.
Василь Юрійович, то дуже просто. По списках виборців, розумієте, маєте списки виборців. По списках перегналися і все.
Є, є депутати, хто має вулицю, от йому дали список.
Ну від центру до повороту.
Добре, все, на четверту годину.
Я думаю, так. Не проблема буде за три дні зібрати підписи.
Все заплачено.
Побачимо ефективність депутатського корпусу. Пішли. А, а як профукають дубляни, значить на що ми їх тримаємо? Як вони... Ні, то ні на що мені депутат, якщо я сама буду гнила по вулиці. А він для чого є? Щоб тільки плани брати. Що, пішли? Нема що.